США, Єгипет та Ізраїль домовилися про припинення вогню на півдні сектора Гази. Про це пише видання Reuters. Повідомляється, що прикордонний пункт Рафах між Єгиптом та сектором Гази має відкритись. Однак ХАМАС заявив, що про ніякі домовленості йому невідомо. У заяві офісу прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу йдеться, що на цей момент немає ніякого припинення вогню для гуманітарної допомоги в секторі Гази і виїзду іноземців. Місцеві ЗМІ повідомляють, що перехід Рафах досі закритий. Поблизу стоять люди, які сподіваються вибратися з Гази. А з єгипетського боку стоїть сотня вантажівок із гуманітарною допомогою. Єгипетська влада запевняє, що перехід не закривали, а проїзд неможливий, нібито через бомбардування, що посилились. У свою чергу Ізраїль евакуйовує жителів 28 селищ біля кордону з Ліваном. Міністерство оборони країни оголосило про евакуацію жителів населених пунктів, розташованих менш ніж за 2 кілометри від кордону з Ліваном. Після нападу палестинського радикального угрупування ХАМАС на Ізраїль 7 жовтня і початку ударів у відповідь по сектору Гази почастішали перестрілки на північному кордоні Ізраїлю з Ліваном. Південні кордони Лівану де-факто перебувають під контролем озброєного радикального шиїтського угрупування Хезболла, яке підтримує Іран. Її представники взяли на себе відповідальність за кілька обстрілів ізраїльської території. ЦАХАЛ завдають ударів у відповідь по об'єктах Хезболли по території Лівану. Про повномасштабні бойові дії наразі не йдеться. Тисячі людей чекають на можливість евакуюватися із зони бойових дій. Серед них і наші співвітчизники. Сьогодні з аеропорту Бен-Гуріон, що у Тель-Авіві, до міста Клуж Румунії відлетів другий авіаційний борт, у якому були 155 громадян України, з яких 107 жінок та 23 дитини.